По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники, бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це стилиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились? Кажуть, все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо. Знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. такі от давайте розберемося з цих всіх питаннях, що робити в цьому всім українцям, взагалі, як рухатись далі. Переживати нам чи не переживати. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в чому прикол: здавалось би, вже залетіла. Ракети, по факту, ну да, на БПЛА, би полануту ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає. Це агресію проти Польщі, і я зараз розповім, чому так і чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку. Поняла а четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там бюрократично будуть це все довго возити і так далі. Але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По перше прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації, це ні чи ні? Тобто хотілося б, щоб Польша щас все ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа, це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це TikTok, Поміли зрозуміло. А, бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти, те саме там з інакшими країнами. З Німеччини, яка економічно ледве-ледве тримається, тобто для них зараз вписатися в цей двіж, це значить зруйнувати всі квов свої країни нафіг, взагалі. ще й враховуючи скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться. Це буде просто жестяк. Понял? Просто жистя. Тому насправді для своєї економіки, і продовження існування країн в Євросоюзі, вони все роблять правильно, що вони, типу, отак отстраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи, це жесть. Ну, реально, Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло. І це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію на Фінляндію, ще Росія може напасти там через. Цей, яка, боже, я забув, через Калініград отак повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А потім вони думать, будуть думати, що робити далі. По факту, це майже неминуче, треба чекати тільки якогось чуда. Буде для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось наступних відео. Па-па!